Кадиров наказав зібрати усіх військовополонених Зе Ес У, яких утримують на території Чечні, та оголосив їм дещо жахливе. Це просто не вкладається у голові. Так званий піхотинець Путіна хоче знищити українських полонених страшним способом та вийшов із ганебною заявою, щоб сповістити всіх. Хоча таких слів від Кадирова можна було чекати, адже в нього вже не залишилося нічого людського, що саме вчинив посіпака Кремля, розкажемо далі. А ми вітаємо всіх глядачів. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися, щоб не пропустити жодних актуальних новин. Очільник російського регіону Чечня Рамзан Кадиров перед прямою лінією виставив перед собою українських військовополонених, які утримуються на території республіки, оголосив про плани розмістити їх на дахах стратегічно важливих об'єктів. Нехай охороняють наші території, заявив Кадиров, запропонувавши одному з полонених самоліквідуватися зі зброї, а іншого фактично змусивши публічно просити українську владу про обмін. Відео із так званої зустрічі з військовополоненими Кадиров опублікував у своєму телеграм-каналі. Державні ЗМІ пізніше повідомили, що на пряму лінію Кадиров приїхав на трофейній американській бойовій машині піхоти Бредлі. За даними видання агентства, на цьому відео дійсно присутній полонений військовий Зе Ес У двадцятидворічний Назар Дорофєєв, який значиться в базі зниклих безвісти в Україні. Згідно з цими даними, Дорофєєв зник під Авдіївкою дванадцятого лютого двадцять четвертого року. Ну а ми зазначимо, що вранці Чечню атакував безпілотник. В офіційному зведенні Міноборони Росії про атаку не повідомлялося, але її визнав Кадиров, заявивши навіть про постраждалих. Ймовірно, саме це розлютило так чеченського ватажка та підштовхнуло на таке висловлювання. Адже це вже друга заява Кадирова про використання українських полонених для прикриття об'єктів у Чечні. Раніше дрони атакували так званий університет спецназу імені Путіна, центру військової підготовки в місті Гудермесі. Тоді ж Кадиров сказав, що українські військовополонені використовуються для прикриття цього університету і нібито серед них є постраждалі. Далі пряма мова Кадирова. Як і говорив раніше, внаслідок атаки постраждалих із нашого боку немає, але вони є серед українських полонених. На кожному стратегічному об'єкті в республіці утримується до десяти українських полонених, в тому числі на території російського університету спецназу, стверджував тоді очільник Чечні. Крім того, рашистські ЗМІ також оприлюднили відео, на якому Рамзан Кадиров відвідав українських військовополонених, де і пригрозив використовувати їх як живий щит від безпілотників, що атакують республіку. У приміщенні, де проходила ця зустріч, встановлено нари та були присутні військовополонені. Глава Чечні під час розмови запропонував розмістити полонених на об'єктах, які зняли американські супутники. Ось що він сказав: на дах поставити їх усіх, нехай охороняють наші території, дайте їм хорошу зброю. Також заявив, що начебто українських полонених приховують, щоб по них не прилетіло. Ну а ми зазначимо, що Кадиров також раніше заявляв, що наказав чеченським підрозділам які воюють проти України, не брати солдатів Зе Ес У у полон. Через кілька днів, за його словами, він цей наказ все ж таки скасував. А використання військовополонених як живого щита прямо забороняє Женевська конвенція тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, яка регламентує поводження з військовополоненими. Україна офіційно ще не відреагувала на заяву Кадирова. Також уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець заперечує цю інформацію і нагадує, що Україна готова забрати всіх своїх громадян із полону і ніколи не затягувала проведення обмінів. Крім того, глава Чечні виступив із різкою критикою ключових керівників силового блоку глави Ерефії Путіна, звинувативши російських посадовців у руйнуванні відносин з Україною та Грузією. Приводом для критики з боку Кадирова стало посилення політики щодо мігрантів, яке почалося після подій в Крокусі і за офіційними даними призвело до виїзду із Росії близько двох мільйонів вихідців із країн колишнього ес ер ес ер. Міністр внутрішніх справ Р Ф Володимир Колокольцев, що перебуває на посаді з дванадцятого року, та голова слідчого комітету Олександр Бастрикін, який очолює відомство з одинадцятого року, займають на свої місця, заявив Кадиров. І за його словами, люди, які перебувають на горі в ем ве ес та ес ка Р Ф не виконують якісно завдань, поставлених президентом. Щодо удару по університету Путіна в Чечні, то експерти наголошують, що це може бути не тільки атака України, а й підпільна боротьба на Кавказі. В чеченському Гудермесі спалахнув дах однієї з будівель на території Російського університету спецназу або університету Путіна, найбільшої бази в країні з підготовки найманців на війну проти України. Ну і як заявив глава республіки Рамзан Кадиров, це результат першої атаки безпілотників на регіон. Проте в офіційному зведенні Міноборони Росії за цей день цей удар не згадується. За словами Кадирова, будівля була порожньою, тому ніхто не постраждав. Але вже надвечір він змінив свою версію. Через атаку нібито загинули українські військовополонені. Наскільки правдоподібними є слова Кадирова, які існують версії подій, розбиралися аналітики проєкту «Радіо Свобода. Кавказ Реалії». Згідно з офіційними повідомленнями у телеграм-каналі голови Чечні, ймовірна атака безпілотника сталася о шостій тридцять ранку. Дах вдалося загасити, ніхто не постраждав. На роботу університету спецназу те, що трапилося, не вплинуло. Скільки було безпілотників, невідомо. Ще до підтвердження від Кадирова про пожежу після атаки університету повідомив чеченський опозиційний телеграм-канал «Нісо». За його даними, перед загорянням пролунало два вибухи. На супутникових знімках, зроблених Радіо Свобода, видно задимлення на території тренувальної бази. Ну а пізніше про інспекцію прозвітував і Рамзан Кадиров. На відеозаписі видно вибиті вікна на даху будівлі. Згідно з фотографіями від активістів опозиційного руху, також була пошкоджена покрівля будівлі. При цьому всередині постраждалої будівлі немає меблів або інших предметів обстановки. Вона дійсно виглядає порожньою.
Інформації про те, що саме там були українські військовополонені, не було. Жодних даних про розміщення військовополонених у Чечні від правозахисників раніше також не надходило. Їх показали у Чечні лише одного разу в жовтні двадцять другого року. Тоді троє дітей Кадирова повернулися додому після поїздки на окуповані території України та нібито привезли полонених, яких їм вдалося захопити. Куди їх відправили після відвідин резиденції глави Чечні, не повідомлялося. Ну а колишній прес-секретар воюючого на боці України чеченського батальйону імені шейха Мансура Іслам Білокієв в коментарі журналісту проєкту «Кавказ Реалії» заявив, що слова Кадирова про українських військовополонених в Гудермесі – це неправда. Цитую, в Чечні немає українських полонених, їх утримують в інших регіонах. Кадирівці іноді їздять туди для зйомок, лише іноді їх можуть тимчасово, причому лише кілька людей привезти до Чечні для постановочного відео, ну а потім одразу відвозять назад, заявив Білокієв. На його думку, заявою про утримання полонених в Чечні Рамзан Кадиров хоче захистити важливі для нього об'єкти від ударів українських дронів. Але тут, за словами Білокієва, виникає питання, чи літальний апарат, що дійсно атакував університет, запущений силами Збройних сил України, чи за атакою можуть стояти опоненти нинішнього керівництва республіки всередині Росії. На запитання, чому російський університет спецназу не забезпечили антидроновим захистом, учасник міжнародного розслідувального співтовариства «Інформнапалм» припустив, що у Росії не вистачає засобів П П О для прикриття арсеналів з боєприпасами та нафтосховищів, більш наближених до лінії фронту Ростовської області та Краснодарському краї, які регулярно атакують. Ну а напередодні український телеканал «Суспільне» з посиланням на джерела у спецслужбах країни повідомив, що безпілотники могли бути запущені з території Інгушетії чи Дагестану. За даними розслідувача із «Інформнапалм», який побажав залишитися анонімним, такий сценарій гіпотетично можливий з огляду на напруженість на Кавказі через боротьбу за маркетплейс Вайлдберріс між Кадировим та його оточеннями з одного боку та правлячими кланами сусідніх Дагестану та Інгушетії з іншого. Ну а чеченський правозахисник Абубакар Янгулбаєв у розмові з проєктом «Кавказ Реалії» взагалі сумнівається в причетності Зе Ес У до атаки на Чечню. Зазвичай після кожної успішної акції українські військові не приховують своєї причетності до неї, тим більше йдеться про дуже медійний об'єкт. На момент нашої розмови таких повідомлень немає. Те, що про атаку Б П Л А не повідомляє Міноборони, а ініціатором новини став Кадиров, може свідчити про причетність до атаки когось з місцевих жителів, розмірковує Янгулбаєв. При цьому правозахисник наголошує, загалом же влада Чечні почувається в безпеці від зовнішніх атак, а кадирівські силовики зосереджені на придушенні внутрішнього протесту. Існує інша версія. Атака могла бути інсценована владою Чечні, щоб показати Москві вразливість республіки та вибити додаткове фінансування на створення системи протиповітряної оборони. Активіст нагадав, що раніше безпілотники атакували навіть московський Кремль, який від лінії фронту розташований набагато далі і має бути захищений набагато ефективніше, ніж Гудермес, тому відсутність антидронового захисту в університеті спецназу не повинна дивувати. З іншого боку, вважає співрозмовник, самому Рамзану Кадирову вигідніше видати все за атаку зе ес у, ніж визнати відродження фактично партизанського підпілля усередині республіки. Ми вважаємо, що серед жителів Чечні піднімаються антиросійські настрої. Формування диверсійних груп логічне в цій ситуації. Дрони давно стали загальнодоступною зброєю, і ми впевнені, що опір може мати потрібні навички і ресурси для подібних атак, підсумував представник НІСО.
Ну а далі, далі про, о, мабуть, прекрасне, про те, як працюють певні безпілотні літальні апарати по території саме тимчасово окупованого півострова, по Кримському мосту, бо вчора ось увечері було досить мені цікаво спостерігати за певними панічними атаками, за певними повідомленнями, які були опубліковані в чатах саме кримських, місцевих. Тож з вами говоримо далі. В тимчасово окупованій Керчі гучно і тривожно. Кримський міст тимчасово перекрито. Місцеві пабліки повідомляють про роботу П В О. Окупаційна влада стверджує, що знищено двох морських безпілотників. Жителі Керчі пишуть, що гучно в районі суднобудівного заводу, який називається «Залів». Ну, це добрі новини були, що дописували ще. Безпосередньо в Керчі с утра була громко, пробка со стороны Керчи. О шостій тридцять вісім дописувала користувачка коментарі. Кто-нибудь знает причину, почему пробка со стороны Керчи? Потому что едут назад на Россию, уезжают, бегут от беспилотников. Керчь слышит уничтожение БЭК далеко от берега. Мост закрыт. Грохает с пяти утра, уже не хлопает, уже грохает на території тимчасово окупованої росіянами. Вони вже саме такими словами це обозначають. Також були повідомлення про те, що мост спиш, такі філігранні повідомлення. Писали, Керченский мост перекрыт, но это а, вряд ли поможет. А, окна дрожат от взрывов, а, дописують саме жителі а, Крима, чути було бахи. А, цікаві коментарі. А, також дописали про те, що о шостій сорок один в Керчи громыхает в районе судностроительного завода «Залив» и какое-то зарево видно а, в Аршинцево. А, також писала про те, що в Керченському проливі осуществляють прорыв українські морські дрони. Z-воєнні, вони намагалися уничтожити їх з моря, з берега і з воздуха. А також поряд з Керченським мостом працював мощний істочник РЕБ. Про це повідомляла моніторингова група Кримського вітру. Дані системи АІС искажены. Саме вони повідомляли про те, що местоположение судов Тобто всі оті морські бляшанки Російської Федерації показувалися на берегу, на суші. Вони припаркувалися от характерно таким от чином, бо ті перелякані включили всі свої реби, які в них були, і намагалися а, безпосередньо це все діло зупинити, зупинити атаку морських дронів Збройних сил України по Керченській протокі. І движення автотранспорту по Кримському мосту було возобнено, возоб... коротше кажучи, повернули рух по Кримському мосту о дев'ятій двадцять п'ять безпосередньо. І ми з вами розуміємо, що підписники дійсно казали про прорив українських морських дронів, про те, які а, знищили там безпілотники, як скаржилися на вибухи, і як перекривали Кримський міст. Також наші колеги зробили добірку, а, тобто Міноборони Росії вже відзвітувала про те, що все збили а, безпосередньо. За словами очевидців, вибухи в Керчі було чути ще з п'ятої ранку. Водночас вони бідкалися на закриття незаконно зведеного мосту. За попередньою інформацією, в Керчі гучно в районі суднобудівного заводу «Затока». Також в ніч, за ніч П П О знищила тридцять три українських безпілотники. Пропагандистські ЗМІ дописували чотирнадцять над Воронежською областю, одинадцять над Курською, сім над Білгородською і один всього-навсього над Кримом. Уявляєте, один безпілотник був, і оце стільки шороху навів, що люди тікали, валізи навіть не забирали, пробки перекрито було там неймовірно, бо був ажіотаж через Керченську, через Керченський міст. Зазначається, що екіпажами морської авіації Чорноморського флоту в акваторії Чорного моря було нібито знищено два українських безекіпажних катери, які прямували курсом до Криму. Однак, як не дивно, підтвердження заявам окупантів немає. А, у страха безпосередньо глаза великі, але розуміємо таке. Петро Андрющенко взагалі вирішив зробити свою хронологію, дописавши це «Хроніки ночі». Радник мера міста Маріуполя Петро Андрющенко опублікував наступне. Крим з четвертої сорок дев'ять рух над Кримською мостом перекрито через атаку наших морських дронів. Офіційний Крим повідомляє, що знешкодили два дрони, проте атака тривала. Атаку безпілотників зафіксовано в Воронежській, Курській, Білгородській областях і над самим Кримом. Наслідки встановлювалися. Найбільш активно працювала російська П П О саме над Воронежською областю.
В Нижньому Новгороді раптом спалахнув склад безпосередньо чогось, самовозгорання произошло. Офіційний Новгород каже про склад, що то там буцімто були якісь утеплювачі, проте в будь-якому випадку ми розуміємо, що непогано те, що там відбувається. І щодо Нижнього Новгорода, яка там сильна була пожежа, говоримо далі, бо дійсно там не тільки був склад з утеплювачами, але і газорозподільча станція. Про це дописували місцеві. Очевидці спостерігали дуже сильну пожежу в районі буцімто газової станції. Стовпи чорного диму, які здіймалися в небо, виднілися за кілометри. Водночас пропагандистські ЗМІ писали про загоряння просто складу, тож точний тип залишається невідомим. Що там горіло, незрозуміло. Про це повідомляють саме наші колеги з посиланням на а, саме пропагандистські ЗМІ. Росіяни бідкаються на сильну пожежу. Згідно з одним повідомленням, загоряння виникло на території газової станції. Цю інформацію підтверджують українські моніторингові канали. Російська влада водночас повідомляє, що вогонь спалахнув на території підприємства з виготовлення утеплювачів. Що пишуть моніторингові групи? Нижньогородська область Росії, пожежа, попередньо газорозподільна інфраструктура. А, зазначається, що причиною загоряння стала не атака безпілотників, як ми з вами могли подумати. А росіяни, запевнюючи, що пожежа відбулася на підприємстві з виготовлення утеплювача, уточнюють, мовляв, на складі зберігалися синтетичні, добре займисті матеріали, такі як а, а, термоповсть, штучна шкіра, теплозвукоізоляційні панелі тощо. Ну і пару Б К, мені здається, теж непогано там валялись. Вони теж легко займисті і теж непогано горять після того, як в них влучають. За словами очевидців, пожежу видно з усіх точок міста. Попередня площа загоряння понад вісім тисяч квадратних кілометрів. На місці, як пишуть місцеві телеграм-канали, працювали екстрені служби. А, інформація про постраждалих або загиблих не оприлюднювали станом на зараз. А, ось така а, ситуація. Ночні хроніки Російської Федерації.
Ну а далі будемо говорити і про втрати ворога, зокрема і на Курщині, адже з'являється інформація від засобів масової інформації, що бригада російських морпіхів з Криму зазнала найбільших втрат у боях на Курщині. Детальніше обговоримо, адже найбільших втрат у боях у Курській області зазнала вісімсот десята бригада морської піхоти з тимчасово окупованого Криму. Російські воєнкори звинувачують командирів цієї бригади у провокаціях та знищенні особового складу. Про це повідомляють і наші колеги з посиланням на російське опозиційне видання «Верстка», і зазначається, що про це свідчать і оголошення про зниклих безвісти та пошукові картки військових у відповідній групі ВКонтакті саме з серпня по листопад дві тисячі двадцять четвертого року. Отож, скільки російських морпіхів зникли безвісти на Курщині? За словами журналістів, найчастіше про зникнення в боях у Курській області повідомляли родичі бійців саме вісімсот десятої бригади. Ця бригада, до того ж, згадується як мінімум тричі частіше в порівнянні з іншими підрозділами російської армії. До прикладу, із понад триста п'ятдесяти зниклих під Курськом російських військових, чиї особисті дані вдалося підтвердити, найбільше окупантів, а саме сімдесят одна особа, служили у вісімсот десятій бригаді. Наступною за частиною згадок стала сто п'ятдесят п'ята бригада, і там виданню вдалося підтвердити імена вже двадцяти шести зниклих. І судячи з відкритої інформації, менш ніж у один відсоток випадків росіяни знаходять своїх родичів у шпиталях, а от в чотирьох відсотках тіла двохсотих вдається евакуювати. Про решту дев'яносто п'ять відсотків окупантів росіяни не отримують жодної інформації. Далі процитую, що розповідають саме російські журналісти. Разом з тим, більшість усіх зниклих мобілізовані і кадрові військові. Близько двох відсотків зниклих безвісти в Курській області склали строковики. Наймолодшому військовослужбовцю зниклих саме дев'ятнадцять років, а от найстаршому – шістдесят. Зазначається, що вісімсот десята окрема бригада базується в окупованому Севастополі, і як раніше видання The New York Times повідомляло, що восени цього року на Курщині разом з вісімсот десятою окремою бригадою в бій з Збройними силами України вступали і військові з ка ен де ер, зазнавши перших втрат.
Олександр Сирський визначив завдання зі стабілізації ситуації на загрозливих напрямках. Про це йдеться у повідомленні на сторінці у Facebook Генштабу Збройних сил України. Заслухав посадових осіб за напрямками діяльності, головну увагу приділили заходам створення стійкої оборони, управлінню підпорядкованими підрозділами, організації бою та роботі штабів, забезпеченню надійного функціонування системи управління Збройних сил та сил оборони в цілому, зазначив Олександр Сирський. За результатами заходу головнокомандувач зе ес у визначив конкретні завдання щодо стабілізації обстановки на загрозливих напрямках. Нарощення бойових спроможностей зе ес України, зокрема продовження створення відповідних резервів. Олександр Сирський підкреслив важливість якісної підготовки особового складу та своєчасного доукомплектування ним бойових військових частин і підрозділів. Наголосив на тому, що збереження життя та здоров'я військовослужбовців – це пріоритет. У цьому контексті, окрім якісної підготовки воїнів, ми маємо якнайшвидше освоювати, впроваджувати та масштабувати інновації та військові технології.
Збройні сили України повинні бути на крок попереду ворога, підкреслив головнокомандувач Збройних сил України. Нагадаємо, що сьогодні головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський провів нараду щодо підсумків діяльності Збройних сил України у листопаді цього року.